Вітаю вас на календарі п'ятниця, двадцять третє грудня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями, якими завершився цей робочий тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Заручників літака на Мальті почали відпускати. Частину пенсії за січень виплатять у грудні. Причину цього дізнавались наші журналісти. На житньому ринку злодій посеред білого дня поцупив дитячу куртку, де придбати новорічну ялинку із чіпом та не натрапити на шахраїв. Про це та інше далі більш детально. Викрадачі літака на Мальті звільнили частину заручників. Викрадачі літака «Аеробус А триста двадцять» лівійської авіакомпанії, який приземлився на Мальті, відпустили частину пасажирів. Airlife крапка нет вели пряму трансляцію цієї події на своїй сторінці у Фейсбук. На відео можна побачити, що до літака підігнали трап, на якому виходять пасажири. Прем'єр-міністр Мальти Джозеф Мускат у Твіттер підтвердив, що перша група пасажирів, що складалася з жінок і дітей, залишила літак. Раніше Мускат повідомляв, що на борту літака знаходилися сто одинадцять пасажирів. Це вісімдесят двоє чоловіків, двадцять вісім жінок і одна дитина. Крім того, на борту присутні сім членів екіпажу. Чоловік, який захопив літак, заявив, що має гранату та готовий підірвати повітряне судно. Але якщо будуть виконані його умови, готовий відпустити пасажирів, проте не екіпаж. Однак список його вимог наразі точно невідомий, так само як і кількість викрадачів. За попередньою інформацією, викрадачі вимагають, аби звільнили сина колишнього лідера Лівії Муаммара Каддафі. Соціально відповідальна держава чи популізм? Частину пенсії за січень виплатять у грудні. Чому влада прийняла таке рішення та про всі нюанси виплат дізнавалась наша журналістка Ніна Корецька.
Зазвичай фінансування виплати пенсій проходить щомісяця від четвертого до двадцять п'ятого числа, як передбачено чинним законодавством.
Але попереду січень, в першій декаді якого багато святкових та вихідних днів. Як же бути з виплатами пенсій?
двадцять першого числа цього місяця урядом прийнята постанова, яка передбачає виплату часткову за січень місяць у поточному місяці.
Якщо детальніше, пенсіонерам, які отримують пенсію через банківські установи і мають дату виплати пенсії з четвертого по п'ятнадцяте січня, отримують її на рахунок із двадцять сьомого по двадцять дев'яте грудня. Ті, хто отримує її через поштові відділення, із періодом виплати четверте-десяте січня, отримують пенсію з двадцять сьомого грудня. А ось пенсіонерам, які користуються банківськими установами і мають отримати виплати з шістнадцятого по двадцять п'яте січня або з одинадцятого по двадцять п'яте січня через поштові відділення, виплачуватимуть пенсію в звичайному режимі. Загальна ж потреба на виплату пенсій за січень дві тисячі сімнадцятого року складає шістсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Ніна Корецька, Ілля Кот, телеканал С К один.
За інформацією управління освіти та науки Житомирської облдержадміністрації, у зв'язку зі збільшенням кількості учнів, хворих на грип та ГРВІ, станом на двадцять друге грудня навчально-виховний процес призупинено в ста сімдесяти одній школі та п'ятнадцяти дитячих садочках. Сьогодні стало відомо, що у житомирських школах також продовжать карантин, адже епідпоріг серед дитячого та дорослого населення значно перевищено. Таким чином, карантин триватиме до кінця цього року, повідомив заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов.
Серед дітей незначно зменшилось, але по всім іншим групам не зменшується, тому продовжується. Епідемічний поріг значно перевищений на сьогоднішній день.
Гаразд, це тобто до Нового року діти вже в школу не виходять і дитячі садки. Ну.
Да, і відразу йдуть на канікули.
Як відпочиває Фіскальна служба України, тепер знає вся країна. Світлини та деталі дійства оприлюднив журналіст Дмитро Гнап на своїй сторінці у Фейсбук. Додавши допис «Війна, бюджет, Приватбанк». А от подивіться, люди гуляють. Сьогодні Державна фіскальна служба з розмахом провела корпоратив. Зняли цілий павільйон на В Д Н Г. Їдло було від мірової карти. Розваги, шоу «Вартові мрій», виступи поп-зірок. Гуляло близько тисячі працівників Де Ф С. Ще раз одна тисяча гостей. Прикиньте так собі витрати. Особисто Насіров відкривав свято. Все в кращих ненажерливих традиціях Клименка. Нагадаємо, нещодавно на хабарі затримали заступника начальника управління Житомирської митниці. Посадовець систематично отримував хабарі від місцевих мешканців, власників автівок із іноземною реєстрацією за непритягнення їх до адміністративної відповідальності за перевищення терміну перебування транзитного транспорту в Україні. Такса чиновника становила в середньому двісті доларів, але цей чиновник вже не погуляє на таких корпоративах. Зарплатня росте, а разом з нею й ціни на комунальні послуги. Люди скаржаться, що через рахунки ледве зводять кінці з кінцями. Який відсоток коштів із власної зарплатні витрачають на комунальні послуги жителі Коростеня, дізнавались наші журналісти.
З урахуванням субсидії я плачу всього-навсього п'ятдесят процентів. До тисячі в мене виходить. Я без коментарів.
Ну, очень большая.
Відсоток великий.
Стопроцентний.
Да.
Ой, боже, огромнейший. Вываливаю, наверное, тридцать. Я думаю, что это много. Но не совсем же половину вываливать, правда? Некоторые больше платят.
Двохкімнатна квартира десь тисяча вісімсот.
Субсидии я не знаю, сколько там, не помню честно. На еду только хватает и все. Она, а всі обноски все донашуються.
Дуже велика сума і дуже недостатньо для проживання взагалі. Жити зараз на одну зарплатню практично неможливо, тому що ем, середня зарплата по місту Коростень десь дві тисячі, дві з половиною. А без субсидії приходять за тепло десь тисячу з половиною, дві тисячі гривень, ось так, без субсидій. Тому я взагалі не знаю, як ми будемо виживати далі.
Я, на жаль, проживаю у селі і я не плачу нічого, окрім те, що заготовляємо дрова літом.
Е, десь приблизно відсотків двадцять сплачую щомісяця, враховуючи субсидію.
Поставили за топливо, щоб я платила сто відсотків без субсидії, було б тисяча сорок гривень у місяць, а по субсидії чотириста двадцять вісім. Ну і таке остальне. Ну, більше половини йде на комунальні услуги, а остальне на, на життя.
Крадіжка посеред білого дня. Поблизу одного з магазинів на Житньому ринку чоловік зняв з манекену куртку вартістю більше тисячі гривень. Злочинця того ж дня спіймали. Як саме це відбувалось, зафіксували камери відеоспостереження. На тренувальній базі у Житомирській області відбулися триденні збори, участь в яких взяли офіцери командування високомобільних десантних військ України. Про це повідомляє У Н Н з посиланням на сторінку Генштабу З С У у Фейсбук. На загальновійськовому полігоні високомобільних десантних військ інструктори навчального центру В Д В з вогневої підготовки продемонстрували учасникам зборів виконання вправ стрільб з пістолетів та автоматів згідно нового курсу стрільб для частин В Д В. Офіцери також мали змогу долучитися до виконання вправ.
З піснями та подарунками працівники Державного архіву Житомирської області відсвяткували професійне свято, на якому побувала наша журналістка Ніна Корецька. Про важливість та особливості роботи архівістів дивіться в сюжеті.
В архівах України зосереджено понад п'ятдесят вісім мільйонів одиниць різної документації. І сьогодні ці документи активно публікують, зокрема про злочини комуністичної влади у двадцятому столітті. Така увага суспільства сприяє розвитку архівної справи. Державний архів Житомирської області – один із найбільших серед обласних архівів, як за обсягом документальних матеріалів, так і за їх географією. Тут зберігаються історії як окремих людей, так і цілих країн. Вплив цих відомостей важко переоцінити.
Інформація, яка в цих стінах зберігається і яку можна розвивати, вона виходить не те, що за рамки нашої області, навіть за рамки нашої держави. І ви знаєте, що багато хто цікавиться із-за кордону і тільки тут можуть знайти достовірні дані, які, зрештою, впливають на історію держав. І це дуже важливо.
Тут зберігаються матеріали історії не лише нашої області, а й інших, які входять до історичного регіону Волинь. Також є інформація про деякі населені пункти Молдови.
Архів не обласний, це регіональний архів Великої Волині. І по ідеї він має бути не обласним державним архівом Житомирської області, а історичним архівом Волині. І зовсім інший статус, національний має мати архів. Я думаю, що ми доживемося до того часу, що архів насправді буде історичний національний архів Волині.
З тисяча сімсот дев'яносто четвертого року починається історія архівної справи на Волині, а з тисяча дев'ятсот двадцять другого року розпочинається історія Державного архіву Житомирської області. Сьогодні колектив архіву досліджує матеріали та працює над виданням аналітичних матеріалів.
До конца года мы успели издать вот такую книгу «Клирові відомості за конфесію». Это, скажем так, первый экземпляр. Еще, как говорится, клей не высох.
Урочистості відбулись за традиційним сценарієм. Чиновники нагородили кращих працівників, митці привітали своїми піснями, журналісти записали інтерв'ю. Ніна Корецька, Ілля Кот, телеканал С К один.
Одна з кав'ярень міста влаштувала майстер-клас по виготовленню шоколаду для онкохворих діток. Про нелегку долю малечі та людей, які дарують їм радість, сюжет наших журналістів.
Робите чи ні?
Погляд дітей завжди щирий, і його важко забути, особливо малечі із онковідділення. Аби їхнє бажання боротися із страшним захворюванням не згасло, особливо напередодні новорічних свят. Волонтери і всі небайдужі роблять дуже важливі вчинки для дітвори. Вони показують, що попри лікарняні будні, сповнені болючих процедур, вкрай важливо зберігати справжнє відчуття дитинства і іноді просто побавитись. Допомагають у нелегкій боротьбі лікарі, які роблять все для того, аби дітки почували себе як вдома.
Ми зустрічалися з вами сьогодні в такій кімнаті. Ми цю кімнату називаємо кімнатою психологічної розгрузки.
Тут дітки е, знаходяться вільні від процедур, від тих важких лікувальних процесів, які у них є. От знаходяться в такій кімнаті. Тут ми займаємося з ними, е, знаходимо заняття для наших діток, заняття до душі.
Одна із кав'ярень міста влаштувала майстер-клас по виготовленню шоколаду, хоча дітям і не можна його вживати, та це стане ще одним світлим моментом для малечі.
Аби подарувати якісь моменти задоволення, а для того, аби у них були сили боротися далі з захворюванням, яке сьогодні процвітає у нас на теренах Житомирської області, нашої Житомирщини. А насправді, можливо, навіть якщо дітям не можна шоколад, то, напевне, шоколад, який зробили діти, з задоволенням будуть вживати матусі, да? І це також буде давати їм сил спілкуватися з дітьми, боротися з захворюванням. І, власне, мені здається, що це наша загальна робота всіх.
Йдучи в дитяче відділення, де борються з недитячими хворобами, працівники шоколадниці мають певну місію і вірять, що навіть така допомога є важливою.
Місія – це допомога. Допомога моральна, допомога фізична, допомога солоденька. Дійсно. Ми так мало знаємо про дітей, які хворі ось такою тяжкою хворобою. І наша допомога – це, ну, звісно, дуже мало. Але ми стараємося. Отак. Отак, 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 да. Угу. І на кожну бразильку.
Напередодні Нового року всі чарівники, але потрібно пам'ятати, що добрі справи потрібно робити, не зважаючи на пору року. Анастасія Гребінь, Богдан Голеня, телеканал С К один.
До святкування Нового року лишається трохи більше тижня, тож саме час поспішити купувати та прикрашати свою оселю святковою ялинкою. Та де краще її придбати, розповість Олександр Рубан.
Житомиряни готуються до новорічних свят. Не винятком є і Житомирський лісгосп. Саме тут знаходиться дванадцять тисяч саджанців, які будуть прикрашати оселі житомирян.
Ялинки звичайної для новорічної, цілої тут три тисячі. Є і сосна, є і різні види туй, і самшит, і листяні породи. Передноворічний період нашим підприємством було облаштовано декілька торгівельних майданчиків з продажу новорічних ялинок, як зрубаних, так і в горщиках.
В Коростишівському районі вже було зафіксовано декілька спроб вирубки ялинок та сосон перед Новим роком. Лісники кажуть, що дешевше купити ялинку, аніж потім платити штрафи.
Продали дві тисячі двісті штук на суму шістдесят тисяч сімсот вісімдесят гривень з п'ятого грудня по дійсний час.
Продаж новорічних красунь – справа прибуткова, кажуть самі лісівники.
тридцять-сорок чоловік до нас підходить. У нас ціна до метра тридцять шість гривень, Ві- Від е, метра до півтора е, шістдесят гривень, від е, півтора до двох сімдесят п'ять гривень, від двох до двох з половиною сто двадцять дев'ять гривень, більше двох метрів е, сто шістдесят одна гривня.
Частина покупців лісгоспу – перекупщики, і торгівля в них теж на славу. Але є сотні торговців, які продають незаконно вирубані дерева, і суми там не менші.
Е, так, ну у нас цены така, наприклад, у нас вісімдесят є, і по сто, і по сто двадцять є. Е, сосни більше беруть, ялинок нас менше беруть.
Соснові краще. Ну, саме всі йдемо, собі віточки рвемо.
Це карпатська ялиночка, яка довго стоїть, не обсипається. Зроблена з гілочок. Ми не нищимо дерева, ми тільки обрубуємо нижні гілки і в'яжемо, і робимо такі композиції. Вона довго стоїть, не обсипається. Висохає, але не сипеться.
А скільки коштує така ялинка?
Така ялиночка сорок гривень.
А побільше трішки, якщо?
Побільше шістдесят п'ять, сімдесят п'ять.
Ми порівняли ціни ялинок з лісгоспу і з ринку та побачили, що вагомої різниці немає. А житомиряни вже масово купують додому ялинки.
Немає ще, не було часу.
Е, да, поставили аж три штуки, бо у нас двоє дітей в хаті, от, то поставили три штучки. Колись ми купували, у нас всі ці іскусственні.
Звісно, є. Нам подарували в прошлому році.
Так, звісно, поставив ще, мабуть, тижнів два назад.
А яку саме ялинку?
Ну, звісно, що натуральну. Натуральну, навіть не, даже не ялинку, а осику. Е, ой, яку осику? Е, Це сосну, так.
Сосну. А скільки вона коштувала і де саме купували?
Да. Я в себе на ділянці брав.
Так, є.
А яка саме?
Штучна.
Є, тільки вчора вечором нагородила і наряджала аж до дванадцяти годин. Так мені захотілося, щоб вже вона сьогодні стояла. Купувала на базарі на Богунії за п'ятдесят гривень.
Біля центральної красуні міста закінчилась наша ялинкова подорож, а підготовка до нового року все триває. З вами були Олександр Рубан, Сергій Липко, телеканал С К один.
Агентство НАСА опублікувало супутникове фото снігу в пустелі Сахара, якого тут не бачили майже сорок років. Неймовірний знімок з'явився у твіттер агентства. Сніг на краю пустелі Сахара у Африці зустрічається рідко, проте дев'ятнадцятого грудня випав і був помічений нашими супутниками. Йдеться в дописі до фото. На цьому випуск завершено. Бажаю вам вдалих вихідних і тільки хороших новин. Залишайтеся з нами.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять третє грудня. Атлет та Візаж розім'ялись перед грою у другій футзальній лізі України. Самбо, ем ем а та кікбоксинг – ряд великих турнірів у Житомирі. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футзальні будні – річ неординарна у Житомирі, проте іноді необхідна. двадцять другого грудня у спорткомплексі «ФОК» було зіграно перенесений матч між Ф К «Атлет» та С К «Візаж». Команди завершили виступ у першому колі вищої ліги місцевого чемпіонату, проте ще один очний двобій всеукраїнського масштабу попереду. Атлет Житомир та Візаж зіграли перенесений матч в рамках чергового туру чемпіонату міста з футзалу. Задача обох колективів – не втрачати очок, що може призвести до тотальних змін у топ три таблиці. На початку матчу більше бажання виграти мали атлети. Коваль забив вже на третій хвилині. Біляченко рахунок подвоїв на дев'ятій. Далі в реалізацію з головою поринув Візаж, відігрались впродовж п'яти хвилин. Забивали Мазуренко та Омелянчук. Щоправда, атлет все ж провів гол у роздягальню зусиллями Тищенка. У другому таймі Візаж знову зрівняв рахунок за допомогою голу Чупринського, а далі п'ятнадцять хвилин засухи. В основному моментами нехтували атлети. Процес марнування перервали на тридцять восьмій, на другий м'яч напрацював Тищенко. А далі впродовж хвилини забив Литвиновський і Коваль, який оформив дубль. шість три. Після першого кола атлет лишається на першому місці із дев'ятнадцятьма очками, стільки ж у Інбева. Візаж поки що третій з дванадцятьма пунктами. Цього тижня чекаємо на аналогічне протистояння, проте вже в рамках другої ліги чемпіонату України.
Я думаю, так же само будет. Так же само все, такая игра пойдет же такая же. Как всегда, они будут не сдаваться. Но я думаю, что все получится в лучшую сторону. Ну, как бы ни было, я думаю, что две команды Житомира должны выходить в дальнейший этап второй лиги.
Игра сложная получилась. Команда «Атлет», знаете, лидер житомирского футзала. Вот. Ну, немножко недооценили нас, так как э, счет был три три практически до окончания игры. Ну, все-таки нам немножко не хватило вот этого футзального опыта. Там ребята поопытнее, э, игр поболее сыграли. И вот в конце они нас немножко дожали.
Самбо у Житомирі вже вдруге відбувся турнір, присвячений пам'яті героя АТО. Далі репортаж від Вікторії Хлань.
У місті відбувся другий всеукраїнський турнір з боротьби з самбо пам'яті Ігоря Шолодька серед юнаків. Змагання було започатковано минулого року на честь загиблого у зоні АТО житомирянина, майстра спорту з самбо Ігоря Шолодька.
Патриотический настрой и детей, и молодежи, и тех, кто сейчас защищает нашу Родину, становился лучше, выше, чтобы все понимали, что никто не забыт, что человек, который был еще недавно рядом, но, к сожалению, погиб. Мы о нем помним, не забываем. Вот с этой целью мы проводим эти соревнования.
Всеукраїнський турнір з дзюдо пам'яті Гоферта відбувся за день до турніру самбо. Близько двохсот дзюдоїстів з дванадцяти областей приїхали здобувати нові перемоги. А за титул кращого самбіста змагалося близько ста учасників з різних областей України. Герман займається самбо вже шість років.
Да, вот последняя схватка особенно. Потому что мальчик там хороший, и чувствую то, что он тоже тренируется, занимается хорошо.
А ці дівчата – двоюрідні сестри і вдвох займаються як дзюдо, так і самбо. Мріють стати спортсменками олімпійського рівня.
Хочу поїхати на Олімпійські ігри, ну, на чемпіонати України. Хочу бути олімпійською чемпіонкою, і чемпіонкою України, і Європи. <laughs> Ну, буду старатися на це, ну, робити все можливе, що можна ну, для цього, для цієї мети.
Спортсменки з Бердичева тренуються всього чотири місяці, та це не завадило дівчатам показати високий рівень на килимі.
Ні, я ходила на футбол, але в футболі мені не сподобалось. Мені самбо більше подобається. Якщо хтось нападе і ти відіб'єшся, спасеш себе, ну воно круте.
Хочеться кращого, але діти, слава Богу, головне, що не, не травмувалися. Це дуже серйозно, серйозний рівень турнір. І були, м, були кращі. Але будемо старатися займати перші місця. Так, так. Ну, вже є результати. Вони вже на області де, деякі завоювали перше місце. Е, ну, м, як кажуть, е, вогонь в очах є, займатися хочуть, хочуть бути чемпіонами.
В цілому житомиряни показали непоганий результат. У легковій ваговій категорії судді відзначили Максима Дем'янчука, Даниїла Карловського, Олександра Яшина та Микиту Матвеєва за перемогу у своїх вагових категоріях. А серед юнаків дві тисячі другого – дві тисячі третього року народження найрезультативнішими були Олександр Литвинчук та Тімур Валеєв. Результати є і серед дівчат дві тисячі другого – дві тисячі четвертого року народження. Перше місце у ваговій категорії сорок дев'ять кілограм виборола Валерія Соколенко. Срібло у ваговій категорії сорок п'ять кілограм здобула Марія Чернокос. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал Ес Ка один.
Сьогодні у спорткомплексі «Авангард» відбувається заключний цьогорічний турнір з ем ем а. Змагання стартували об одинадцятій нуль нуль з наймолодших вікових категорій дев'ять-дванадцять років. Загалом у відкритому турнірі зі змішаних єдиноборств ем ем а беруть участь сто вісімнадцять спортсменів з кількох областей. Керівник обласного відокремленого підрозділу Федерації ем ем а України зазначив, що учасників було зареєстровано на тридцять більше, проте через загрозу епідемії грипу до Житомира доїхали не усі бійці. Між тим, сто вісімнадцять – солідне число учасників, аби сітка турніру була розписаною на увесь змагальний день. Детальний огляд змагань у новинах спорту у понеділок. У місті відбудеться чемпіонат з кікбоксингу ВАКО.
Змагання, які відбуватимуться двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня в Авангарді, мають назву «Справжня Русь». Окрім патріотичного виховання молоді, на турнірі буде вестись робота з відбору кращих кікбоксерів для участі в обласних змаганнях. Участь планують взяти спортсмени з Житомира, Бердичева, Новограда-Волинського, Києва, Черкас та інших міст. Старт турніру у суботу об одинадцятій нуль нуль. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!